Хто змусив Білий дім оприлюднити декларацію Дональда Трампа, де відкрили кримінальну справу на кандидата в президенти і коли жителям Південної Кореї обирати нового лідера? Більше про все це в огляді.
Дональд Трамп справно платив податки. Принаймні дві тисячі п'ятого року сповістили в Білому домі. Діяли на випередження. За кілька годин до цього ведуча одного з телеканалів Рейчел Меддоу пообіцяла оприлюднити в ефірі податкову декларацію президента.
And the confidence to turn those hopes and those dreams.
дванадцять років тому Трамп заробив сто п'ятдесят мільйонів доларів. Сплачені податки сягнули майже сорока мільйонів, відреагували в адміністрації.
Working together, we will begin the urgent task of rebuilding our nation and renewing the American.
Утім, документів, які підтвердили інформацію, не опублікували. В ефірі ж показали дві сторінки. Журналіст телеканалу розповів, отримав декларації поштою від аноніма. Те, що медіа оприлюднило дані в Білому домі, назвали порушенням закону. Мовляв, Трамп, як бізнесмен, заплатив рівно стільки, скільки мав. У несплаті податків політика торік восени звинуватила тодішня кандидатка на посаду президента США Гілларі Клінтон.
Or maybe he doesn't want the American people, all of you watching tonight. That means zero for troops, zero about having the rest of our country.
Своїх декларацій під час кампанії Трамп так і не оприлюднив.
Je suis innocent.
Не винен. Акція спланована, так відповів на кримінальну справу Франсуа Фійон.
Euh, que ma femme a travaillé avec moi pendant des années.
Напередодні слідчі офіційно пред'явили йому звинувачення в розкраданні державної скарбниці. Кандидат у президенти Франції одразу подався на радіо.
D'abord, Guillaume Durand, je voudrais...
Закиди заперечив на всю країну.
Question des juges. D'abord, Guillaume Durand, je voudrais dire que je suis innocent.
Хочу сказати, що я не винуватий, що моя дружина працювала зі мною тривалий час.
Euh, que ma femme a travaillé avec moi pendant des années, comme c'est le cas de centaines et de centaines de parlementaires dans le passé et en ce moment même.
Так само, як це відбувалося і відбувається з сотнями інших депутатів. Я певен, що правосуддя, хай на це й піде якийсь час, підтвердить мою невинуватість.
Скандал розгорівся за кілька тижнів по тому, як Фійон оголосив, що йде на президентські вибори. Сатиричне видання оприлюднило статтю, в якій йшлося про заробітки дружини Пенелопи. Депутат Фійон зробив її своїм помічником наприкінці дев'яностих. Зарплата ж за дев'ять років сягнула півмільйона євро. Газета засумнівалася, що Пенелопа узагалі щось робила. Тим часом французька прокуратура почала розслідування проти іншого кандидата Еммануеля Макрона. З'ясовують, чи мала право компанія, пов'язана з Міністерством економіки, яке торік він очолював, оплачувати послуги іншої. Сума ж сягнула майже чотирьохсот тисяч євро. Дочасні президентські вибори у Південній Кореї відбудуться дев'ятого травня, вирішив уряд. Перегони проведуть, бо в країні зараз тимчасовий керівник. За головного прем'єра президента минулого тижня від влади відсторонив Конституційний суд. Підтримав імпічмент парламенту. Пак Кин Хе вскочила в корупційний скандал торік. Вона ділилася секретною інформацією з подругою. А та змусила великі корейські підприємства перевести її фонду шістдесят п'ять мільйонів доларів.
The suspicion that she let a long-time confidant from behind the scenes.
Пак Кин Хе допитають двадцять першого березня.
Anyone involved in the influence peddling corporate leaders.
Анастасія Синяговська. Новини на Першому.